Через кілька століть після свого заснування Рим перетворився у величезну середземноморську імперію. Постійне розширення вимагало належної стратегії та відповідної армії. У процесі експанації спочатку створювалися тимчасові табори для допоміжних частин. Пізніше в найбільш важливих стратегічних точках їх замінили постійні військові табори. Крім природного географічного рельєфу, вони захищалися також кам'яними стінами та ровами з водою. На стінах зводилися вартові вежі та бастіони. Давньоримські прямокутні табори з кожного боку мали в'їзні ворота, котрі добре охоронялись. Всередині табору ближче до стін розташовувалися казарми, конюшні та складські будівлі. Будівля командира, як і інші приміщення, будувалися з каменю і знаходилися в найбільш безпечному центрі табору. Однак, на відміну від інших будівель, будівля командира, як правило, була у два поверхи. По мірі розширення імперії, збереження завойованих територій та управління армією ставало все складнішим. Армія, яка раніше складалася в основному з громадян, була перетворена на найману армію. Основною одиницею армії був легіон, що складався приблизно з шести тисяч солдатів. Він поділявся на десять менших та більш мобільних одиниць. Легіонери проходили ретельну підготовку і володіли необхідною екіпіровкою. Історія Римської імперії наповнена легендарними битвами. Коли імперія розширювалася, армія брала участь не тільки в класичних сухопутних чи морських війнах, але й в облогах. Облогові машини, побудовані геніальними римськими військовими інженерами, використовувались ще в епоху республіки. Армія ефективно їх застосовувала при облозі оточених оборонними мурами та різними укріпленнями міст. В епоху імперії облогова зброя далі вдосконалюється. В першій хвилі облоги римляни використовували катапульти, що мали послабити захист противника. Катапульти засновані на зберіганні та вивільненні механічної енергії. Їх основний принцип застосований у багатьох різновидах та модифікаціях.
Баліста була схожа на великий арбалет та вважалася точною зброєю. Вона запускала стріли, дротики, каміння та інші порівняно легкі снаряди по низькій траєкторії. Енергія, необхідна для запуску снаряда, забезпечувалася пружиною, яка складалася з кількох петель міцно скручених канатів. Найбільш поширеними та ефективними машинами були каменобитні катапульти. Вони складалися із скручених петель канатів, їх калібр визначався вагою каменя, як правило, витесаного у формі кулі, який міг мати кілька десятків кілограмів. Радіус їх дії перевищував триста метрів. Ефект від одночасного застосування кількох десятків катапульт був руйнівний для оборонних стін. Стінобитний таран, так званий баран, також є, як казали, облоговим двигуном, що походить з давніх часів. Принцип його дії відрізнявся від метальних машин. Таран потрібно було доставити прямо під стіни, тому воїни та сам пристрій потребували захисту. Таран складався з великої важкої ударної колоди, підвішеної ланцюгами до дерев'яного короба з навісом, так звана черепаха. Розгойдуючи вперед-назад масивну колоду, розбивали укріплені ворота. Часто колода зміцнювалася металевим наконечником, що забезпечувало більшу ефективність. Відомі знахідки масивних наконечників для таранів, які виконані у вигляді баранячої голови. Облогові вежі тура, які використовувалися арміями інших стародавніх імперій, теж були ефективними в облозі. Конструкція башти мала кілька рівнів, захищалася стінами з трьох сторін і мала платформу на колесах, тому її було легко переміщати і ставити впритул до стін. Солдати піднімалися на вежу по внутрішнім драбинам, потім зверху на міську стіну кидали звідний міст. Так війська нападали на супротивника, який захищав фортецю чи замок. Успішна давньоримська армія стала ще потужнішою після військових реформ римського полководця Гая Марія. Найважливішими з цих реформ були стандартизація озброєння та організація регулярних навчань. Реформуючи свої військові підрозділи або когорти, легіони ставали більш мобільними. Древні греки та македонці довели, що добре вишколені та ефективні підрозділи, які складаються з солдатів, що діють злагоджено, можуть змінити хід битви. Фаланга могла служити прикладом для легіонів та їхніх підрозділів. Римляни удосконалили використання військових бойових порядків завдяки тренуванням. Різновидність бойових порядків була достатньо широкою. За необхідності підрозділи були здатні переформувати свої ряди під час битви гнучко, швидко і дисципліновано. Коли легіон був розгорнутий у якомусь певному місці, йому, щоб досягти свого пункту призначення, треба було проходити довгі дистанції.
Легіони виходили на поле бою великою кількістю колон, тим самим підвищуючи маневреність. Напад ворожої кавалерії становив серйозну загрозу для давньоримської піхоти. Однак останні спромоглися розробити новий бойовий порядок, який довів свою ефективність проти цих атак. Солдати ущільнювали свої ряди, створюючи квадратний бойовий порядок, захищений щитами зі всіх боків. Вони також витягували списи з-під щитів. Цей бойовий порядок нагадував подушечку для голок. Для атак давньоримська піхота зазвичай використовувала бойовий порядок клин. Застосовуючи цей метод, вони могли відносно легко прорвати передню лінію оборони ворога. Ба більше, ця згуртована військова формація, яка швидко наближалася до ворога, наводила на нього страх. Легіонери часто використовували бойовий порядок коло, коли ворог перевищував їх чисельно або коли вони були оточені. Бойовий порядок черепаха був надзвичайно успішною захисною стратегією проти нападу ворога, тому вони використовували її не тільки у битвах, а й також під час облоги. Цей бойовий порядок не використовувався для ближнього бою, оскільки, перебуваючи у ньому, було важко маневрувати. Бойовий порядок квадрат був ефективним проти фронтального нападу ворожої кавалерії, але його також використовували у битвах, щоб розірвати оборонні рубежі ворога.